Рак, туберкульоз, педикульоз, кишкові захворювання і грип – це купа хвороб, які йдуть з барикад. Міністр екології, охорони здоров'я і представник санепідемстанції закликали не палити шини і не пускати дітей на мітинги, інакше не уникнути букету хвороб. Також звертатись по допомогу до лікарень, попри їхню співпрацю з міліцією. Наталка Гончарова більше.
Гіршим для екології країни, ніж нинішня революція, каже міністр екології, був лише Чорнобиль.
Загрязнение атмосферы Киева от горящих шин за сутки уже составило больше, чем круглосуточная работа небольшого промышленного предприятия за месяц.
Така ситуація у майбутньому загрожує страшними хворобами.
Вызывают развитие онкологических, дерматологических, сердечно-сосудистых заболеваний.
Санепідемстанція констатує, заміряли рівень шкідливого повітря у будівлях поблизу Грушевського і також шоковані.
Продукти горіння перевищують в чотири рази гранично допустиму норму.